Було 6 прильотів шахедів, крім цього була ракета, постраждало 6 будинків, один дуже серйозно постраждав, два прямі влучання в житлові забудови, житлові будинки, одне влучання було в другий поверх багатоповерхового житлового будинку. Знаєте, на щастя, людина знаходилась в сусідній кімнаті. Везіння людини, бо вона не постраждала, а то, що стосується квартири, то якщо ви побачите, то вона зруйнована, перегородки зруйновані, стіни зруйновані. Шахед практично залетів у саму квартиру. Тому диво, що людина не постраждала. Крім цього, що стосується ще одної багатоповерхівки, то було пряме влучання в останній етаж багатоповерхового житлового будинку. Цей етаж зруйнований. Зараз працюють всі наші комунальні служби. Ми закриваємо контура, обслідували всі комунікації. Є певні труднощі щодо відновлення певних комунікацій, але до ранку ми зробимо це.